Вітаю вас, шестикласники! Ми продовжуємо вивчати тему іменник, а саме відмінювання іменників та їх відміни. Повторимо відміни іменників. До першої відміни належать іменники жіночого, чоловічого, спільного роду, які в називному відмінку однини мають закінчення а, я. Надія, суддя, сирота. До другої відміни належать іменники чоловічого та середнього роду, які в називному відмінку однини мають закінчення о, е, я або нульове. Місто, гай, сонце. До третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням та іменник мати – молодь, сіль, мати. До четвертої відміни належать іменники середнього роду, які в називному відмінку однини мають закінчення а-я, але при відмінюванні в них з'являються суфікси ат, ят, ен. Лоша, теля, дівча. Відміни ми повторили, отже, виконаємо розподільний диктант. Розподіліть іменники першої, другої, третьої та четвертої відмін. Доля, рік, маля, сіль, тополя, ягня, щастя, гордість, золото, різнотрав'я, сонце, життя, любов, левеня, вдячність, мрія, усмішка, ім'я. Ну що, розподілили? Давайте перевіряти. До першої відміни належать іменники доля, тополя, мрія, усмішка. До другої відміни – рік, щастя, золото, різнотрав'я, життя. До третьої – сіль, гордість, любов, вдячність. І до четвертої відміни – іменники маля, ягня, левеня, ім'я. Перевірили, зараз саме час погратися. Гра називається «Хто це?».
Ваше завдання – відгадати, як називаються малята цих птахів і тварин. Перше – це свійська водоплавна птиця. Друге – цар звірів. Третє – маля великого хижака із родини родя... котячих. Четверте – хижий, ненажерливий персонаж багатьох казок. П'яте – птах, один із персонажів байки Крилова. Шосте – цар птахів. Сьоме – дитинча корови. І восьме – назва птаха співзвучна з ім'ям дівчини. Відгадали? Перевіримо себе. Звичайно, перше – каченя. Друге – левеня. Третє – тигреня. Четверте – вовченя. П'яте – лебеденя. Шосте – орля. Сьоме – теля. І восьме – галченя. Діти, а подумайте, до якої відміни іменників належать ці всі слова? Правильно, до четвертої. Отож, тема нашого уроку – відмінювання іменників четвертої відміни. Сьогодні ми будемо формувати вміння відмінювати іменники, поглибимо знання про іменники як частину мови, ознайомимося з особливостями відмінювання іменників четвертої відміни. Будемо розвивати пізнавальну діяльність, логічне і критичне мислення, творчі вміння і навички. Виховуватимемо любов до всього живого, відповідальність за братів наших менших. Як же ж відмінюються іменники четвертої відміни? Однина. Називний – лоша, родовий – лошати, давальний – лошаті, знахідний – лоша, орудний – лошам, місцевий – на лошаті, кличний – лоша. Називний – ім'я, родовий – імені або ім'я, давальний – імені, знахідний – ім'я, орудний – іменем або ім'ям, місцевий – в імені і кличний – ім'я. Множина. Називний – лошата, родовий – лошат, давальний – лошатам, знахідний – лошат або лошата, орудний – лошатами, місцевий – на лошатах, кличний – лошата. Називний – імена, родовий – імен, давальний – іменам, знахідний – імена, орудний – іменами, місцевий в іменах, кличний – імена.
Слід запам'ятати, що суфікси ат, ят з'являються в родовому, давальному та місцевому відмінках іменників четвертої відміни однини. Лошати, ягняті, малят. Суфікс єн буває в усіх відмінках однини, крім називного, знахідного та кличного, а також у всіх відмінках множини – племені, імен. У знахідному відмінку множини іменники назви істот мають паралельні форми – погнав пасти телят або телята, а пригнав гусенят або гусенята. Форми іменників назви істот у знахідному відмінку множини збігаються з називним відмінком множини. Розмалюємо горнята, пам'ятаємо імена. Перевіримо свої знання. Виконаємо ось таке завдання. Перепишіть подані в дужках іменники, поставте в потрібній формі, визначте їхні відмінки і число. Так сонцю добре, неначе дитя. А я сміюсь до незнайомого дівча. Ті серйозні оченята круглі, ніби в мишенята. Поволі летів журавлик на крихких крилята над прірвою розбурханої вулиці. Море ласкавим цуценя лащиться до рук й облизує їх язиком хвиль. Ще перший промінь сонця у гаю не розбудив сонливого білча. Переписали. Перевіримо. Так сонцю добре, неначе дитяті, давальний відмінок однина. А я сміюсь до незнайомого дівчати, родовий відмінок однина. Ті серйозні оченята круглі, ніби в мишенят, родовий відмінок множина. Поволі летів журавлик на, крихти, на крихких крилятах, місцевий відмінок множина, над прірвою розбурханої вулиці. Море ласкавим цуценям, орудний відмінок однина, лащиться до рук й облизує їх язиком хвиль. Ще перший промінь сонця у гаю не розбудив сонливого білчати, родовий відмінок однина. Виконаємо ще одне завдання. Прочитайте, визначте іменники четвертої відміни, з'ясуйте їхні відмінки та число. Укажіть можливі паралельні форми.
Підпасич заслухавсь, Підпасич забув про ягнята. В тринадцяте літо так легко забудь про ягнят. Я думаю, що всі ви зрозуміли, що Євген Гуцало написав ці рядки саме про Тараса Шевченка, про його дитинство. І думаю, що пам'ятаєте вірш Шевченка «Мені тринадцятий минав». З глини ліпить він горнята, мисочки і пташенята. Рот занімів, наче там ластівки гніздечко звили і ластовенят висиджують. Перевіримо себе. Підпасич заслухавсь, Підпасич забув про ягнята, паралельна форма ягня. Знахідний відмінок, множина, четверта відміна. В тринадцяте літо так легко забудь про ягнят. Паралельна форма ягнята, знахідний відмінок, множина, четверта відміна. З глини ліпить він горнята, знахідний відмінок, множина, четверта відміна. Мисочки і пташенята, паралельна форма пташенят, родовий відмінок, множина, четверта відміна. Рот занімів, наче там ластівки гніздечко звили і ластовенят, знахідний відмінок, множина, четверта відміна, висиджують. Діти, сьогодні на уроці ми формували вміння відмінювати іменники, поглибили знання про іменник як частину мови, ознайомилися з особливостями відмінювання іменників четвертої відміни, розвивали пізнавальну діяльність, логічне і критичне мислення, творчі вміння і навички. Я думаю, що ви запам'ятали, як правильно відмінювати іменники четвертої відміни. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!